Вулиця Блаватської проходить над територією парку імені Лазаря Глоби. На ній офіційно немає жодного будинку. Її створили на першому етапі кардинальної реконструкції паркового комплексу після революційного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Розташувалася вулиця на межі двох різних зон паркового комплексу, які до революції називалися Міський сад та Технічний сад. Нову вулицю навіть використовували як проїзну, попри те, що вона проходила над територією парку. Під час реконструкції парку Чкалова, нині Глоби, всередині сімдесятих років кардинальних змін зазнав вихід вулиці на проспект. Тут була влаштована панорамна площа для масових заходів. Закінчується вулиця Блаватської звичайною хрущовською цегляною п'ятиповерхівкою, збудованою в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. На першому поверсі будинку розташовується обласна бібліотека для молоді імені Світлова. Але цей будинок має адресу вулиця Старокозацька, шістдесят. Таким чином, жодного будинку на вулиці Блаватської офіційно немає. Основною спорудою вулиці є міст над парковою водоймою. Це один із найстаріших автентичних мостів у місті. Йому виповнилося дев'яносто сім років. Це одноарочний залізобетонний міст, перекинутий через озеро, візуальний центр парку.